Друзі називають Юрія Моха самородком, який надзвичайно тонко відчуває природу і енергетику дерева, матеріалу, з яким зараз працює. Адже ця людина зі звичайного шматка дерева робить справжній витвір мистецтва.
Коли я прийшов з армії, в армії служив художником, як я малюю, да? Прийшов з армії і пішов в музей. А у нас тут такий був Кваша, різьбяр по дереву. Я як подивився на ці його роботи, <laughs> я просто удивився. Думаю, ну як це так можна? Із дерева, ну, малювати то всі малюють. А як можна з дерева це творити, я навіть не розумію. Я почав потихеньку працювати, працювати. У мене воно стало получатися. Я в Польщі працював, оформляв бар скульптури, різав там і барельєфи, і в Францію продавав роботи, і в Америку, в общем. <laughs> Так що по всьому світу ці роботи.
У його експозиції понад два десятки унікальних дерев'яних скульптур, які вражають фантазією і розмаїттям форм. Перша робота майстра різця – ось цей лев із груші. Сам жартома називає його антикваріатом. Після лева почав вирізати барельєфи, далі – скульптурні композиції. З яким деревом працювати обирав шляхом спроб. Зразу мозолився із грушею. Каже, матеріал цей міцний, багато різців поламав. Тепер найчастіше обирає липу та осику. Роботи Юрія Моха – це не просто майстерно зроблені фігури. Вони зазвичай пов'язані з якоюсь тематикою.
В основному я стараюся із шевченківської тематики брати, в основному. Козацтво це мені подобається.
Ваше, так?
Да, це мені, ну, мені Шевченко, я дуже, поезія його мені подобається, я і творю.
На відкриття приватного музею, що розташований по вулиці Шевченка, 25, до пана Юрія завітали численні друзі. Почесне право відкрити музей надали депутату міської ради Олександрові Северину. Всього в музеї планують створити 5 виставкових кімнат.